Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Шириться мережою інтернет така новина, що боржникам заборонять отримувати відстрочку від армії. Хочу записати це відео для того, щоб вас заспокоїти. Поки що це все не підтверджено і жодного нормативно-правового акту з цими змінами я не бачив, навіть законопроекту або проекту якоїсь постанови. І ще ні підтверджено ні Кабміном, ні якимось іншим органом. Поки що такого підтвердження в мережі інтернет я взагалі не знайшов. Але ця новина вже облетіла мережу інтернет, і було гучно, і почали всі писати, і підписники, і почали писати клієнти, а що ж тепер робити, а що це, як воно буде пов'язано, а на які відстрочки воно буде розповсюджуватись. І зараз я розповім, що відомо з цієї новини, і знову ж таки дам свій аналіз цієї новини, тому додивіться до кінця, послухайте це відео, підпишіться на канал, хто не підписаний. Воно буде коротеньке, але я хочу просто заспокоїти своїх підписників. Поки що от мета відео саме така. З'явилася ця новина, ну от я її особисто знайшов на такому ресурсі ненька інфо. Залишу посилання в описі під цим відео. І ну так гучно називається: «Боржникам заборонять отримати відстрочку від армії», 19 квітня 2025 року. І що написано? Система військового обліку в Україні стає дедалі жорсткішою. Міністерство оборони оголосило про інтеграцію реєстру «Оберіг» з єдиним реєстром боржників. Таким чином, особи з фінансовими зобов'язаннями, зокрема аліментними боргами, не зможуть отримати онлайн-відстрочку від мобілізації. Зараз все це проаналізуємо. Мова йде про подальше розширення можливості цифрового сервісу «Резерв+», який, за словами урядовців, вже суттєво зменшив черги у ТЦК і зробив відстеження військовозобов'язаним ефективнішим. Кого торкнуться нововведення? Багатодітних батьків, батьків дітей з інвалідністю, науковців та викладачів, самотніх батьків, родичів загиблих військових. Навіть якщо особа має право на відстрочку, вона не зможе скористатися нею, якщо в реєстрах зафіксовані борги. Крім того, в Міноборони підкреслили, усі дані мають бути безпомилковими та синхронізованими між державними реєстрами. Лише за цієї умови система надасть дозвіл. Наразі над інтеграцією працюють одразу кілька відомств: Міноборони, Мін'юст, Мінсоцполітики та Пенсійний фонд. Ціль – зробити електронну відстрочку повноцінною альтернативною особистому візиту до ТЦК. І у владі стверджують, що такі заходи посилять прозорість і контроль, однак для багатьох українців вони можуть створити додаткові перепони. Це все, що відомо поки що з цього ресурсу. Давайте тепер розбирати по молекулах цю новину. По-перше, Посилання йде на ресурс Міноборони. От Міноборони оголосила про інтеграцію реєстру «Оберіг» з єдиним реєстром боржників. Слідкую за Міноборони, підписаний на їх сторінку, підписаний на Telegram-канал, в Фейсбуці передивляюся. Якщо з'являються якісь новини, аналізую, звісно, достовірну інформацію повідомляю своїм клієнтам, підписникам. На сьогоднішній день на офіційній сторінці Міноборони взагалі відсутні будь-які посилання на отаку новину, хоча б приблизно, да, щодо цієї новини, щодо того, що буде там у нас залежати відстрочка від якихось боргів, вашої заборгованості. Знову ж таки, одразу звертаю увагу і в продовження цього написаного скажу, що на сьогоднішній день є один з видів відстрочки, це троє дітей, да, які перебувають на утриманні. Там залежність є від несплати аліментів і заборгованості там за більше ніж за 3 місяці. Звісно, ми це все розуміємо, ми все це читали і в законі це прописано. Але ця новина не присвячена тому, тому що то вже не новина, да? То вже були зміни там ще в 2024 році, і ми всі про них пам'ятаємо. І, звісно, тут більш за все цікаві такі категорії, які от було зазначено на цьому ресурсі, як науковці, викладачі, родичі загиблих військових, до чого тут їх заборгованість і яка це може бути заборгованість, і як вона взагалі буде впливати. Тому перше, що кажу, що на сьогоднішній день в Міноборони такої новини немає. Можете перевірити всі ці ресурси, побачите, там така новина відсутня. Знову ж таки, посилання потім іде на те, що це кілька відомств працює одночасно: Мін'юст, Мінсоцполітики, Пенсійний фонд. Так само підписаний на Мін'юст, звісно, стежу, бо це такий основний напрямок, да, там всіх юристів. Нічого Мін'юст також такого не зазначав. Тобто нового з цього питання він нічого не зазначав і новини там відсутні. Тому поки що робимо висновки. Да? Далі. Мова йде про подальше розширення можливостей цифрового сервісу «Резерв Плюс». Яким чином «Резерв Плюс» буде це блокувати, як це буде, ну тобто якийсь набір слів без якоїсь підтвердженої взагалі бази. Щодо «Резерву Плюс», ви всі знаєте, пам'ятаєте, неодноразово робив огляди на цей додаток, і в нас хто займається презентацією там будь-яких новин щодо «Резерв Плюс»? Правильно, там заступниця міністра оборони Катерина Чорногоренко, всім вам вже відомо. Також підписаний на її сторінку в Фейсбуці, слідкую, якщо з'являється якась новина щодо «Резерву Плюс», аналізую, дивлюсь і повідомляю своїм підписникам. Поки що в неї на сторінці жодної новини з цього питання немає. Якщо б вона з'явилась, я б одразу повідомив в Telegram-каналі, тому підпишіться, щоб не пропускати такі новини на Telegram-канал. Вони там виходять більш швидко, тезисно, по суті, за цим слідкую. На сьогоднішній день щодо «Резерва Плюс» ніяких новин з цього питання взагалі немає. Тому це от друге таке, да, основне, на що звертаю увагу. І, звісно, третє, основне, те, що можу сказати, що без змін до діючого законодавства Мінімум до постанови Кабміну 560, якою врегульовано додатком 5 надання відповідних документів для отримання відстрочки, без змін до неї, до цієї постанови, ніякі отакі от, ну, як посилання на те, що маючи заборгованість, не отримаєте відстрочку, це поки що неможливо, тому що, ну, воно повинно бути мінімум прописано на законодавчому рівні, тобто на рівні постанови Кабміну, а може навіть і закону, тобто статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, як по цьому пункту по багатодітним батькам, там де записано чітко, що маючи заборгованість по аліментах, не будете отримувати відстрочку. І це абсолютно, в принципі, логічно. Але по інших категоріях ніяких змін поки що також не спостерігається. До Верховної Ради також я не чув, щоб вносили такі законопроекти про такі зміни. Тому за цим також спостерігаю. Я думаю, що це відео повинно вас заспокоїти, трошки, ну, сумніви ці прибрати, тому що ми повинні все ж таки керуватися здравим глуздом і розуміти, що якщо немає ніяких змін на законодавчому рівні, можна писати все, що завгодно. Я не знаю, можливо, там є якісь в них джерела, там, ну, от у цієї, там, у цього ресурсу ненька інфо, можливо, в них є там якісь там свої канали там постачання там інформації, і вони отримують її там оперативніше, ніж викладає Міноборони, ніж викладає Катерина Чорногоренко або Мін'юст. Можливо, але на сьогоднішній день підтвердження цьому я не знайшов. Якщо є цьому підтвердження, якщо хтось десь бачив на офіційному ресурсі, напишіть в коментарях, я із задоволенням прийму таку допомогу, почитаю, звісно, проаналізуємо разом всі ці питання. Але я особисто не знайшов, тому хочу заспокоїти своїх підписників, поки що це не реалізовано. Можливо, це якась попередня новина щодо подальших дій, але поки що це не реалізовано на законодавчому рівні. А ми керуємося саме законодавством, це дуже важливо. Тому по цій темі поки що в мене все. Якщо залишились питання, пишіть, звісно, буду намагатись відповідати у вільний час. Підписуйтесь на канал, переходьте на наступні посилання. Отут тут відео з'являється, вони також корисні. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.